Вітаю, удолюбчики! Мене звати Хосе Ігнасіо. Сьогодні тиметься про те, що стандартні комерційні пропозиції, хоч і інформативні, але їм бракує тієї унікальності, яку такі компанії, як Вуд, прагнуть підкреслити. Саме стиль, увага до деталей та індивідуальність не зрідка роблять нас неповторними серед конкуренції. Сучасні клієнти очікують, що весь процес покупки буде персоналізованим, а ще й візуально привабливим. І тут у гру вступає конструктор PDF пропозиції від оду. Завдяки йому компанії можуть створювати ефектні комерційні пропозиції, які будуть адаптовані під кожне замовлення. У кожній пропозиції є стандартний розділ із рядками замовлення. Це базова, але найважливіша частина, про яку не варто забувати. Але залежно від вмісту пропозиції можуть містити додаткову інформацію. Специфікації товару, інформацію про компанію, додаткові пропозиції тощо, і все це красиво оформлено. Годі балачок. Перейдімо до бази даних та подивимося, як все це налаштовується. Відкриваємо застосунок продажі, переходимо до налаштувань. Проскруливши сторінку вниз, встановіть прапорець біля «PDF». «Quote Builder» у розділі пропозиції та замовлення. після цього обов'язково натисніть Зберегти у верхньому лівому куці Далі Нам потрібно звернутися до заголовків та колон титулів, що доступні за посиланням у налаштуваннях, або ж у налаштуваннях та у заголовки та колон титули. Тут ви знайдете всі динамічні компоненти PDF, які вже створені та завантажені в базу даних. Як бачимо, у нас вже є три варіанти, але нам потрібно оновити та додати якісний заголовок в воду, і саме цим ми займемося. Процес полягає у наступному: спочатку ви створюєте власний pdf файл з усією необхідною інформацією та зображеннями. Це можна зробити у сторонньому редакторі PDF, наприклад, Adobe. Зараз я використаю безплатний редактор Scribes. Коли PDF буде готовий, він має містити динамічні атрибути, які автоматично оновлюватимуться залежно від даних воду. Далі цей PDF можна завантажувати в систему через опцію Завантажити заголовок. Це перше, що бачить клієнт у pdf пропозиції. Він має містити всі важливі деталі замовлення та мати привабливий вигляд. це можна зробити у два етапи: спочатку налаштувати. Динамічні атрибути, щоб текст автоматично оновлювався у відповідності до даних ОДУ. Потім оформити PDF за допомогою графічного редактора Adobe, Canva, MS Paint тощо, додавши зображення та стильні елементи. А тепер час перейти безпосередньо до програми. Відкриваємо програму для роботи з PDF. Одразу видно, що тут є кілька текстових полів. Ці поля це динамічні текстові блоки. Наприклад, якщо ми хочемо додати поле термін дії, зробити це дуже просто. для цього натискаємо на іконку текстового поля PDF, яка схожа на маленьку газетку. Далі клацаємо на сторінку. З'явиться червона рамка, яка визначає область тексту. Регулюємо розмір та двічі клацаємо на ній, щоб відкрити вікно налаштувань. Тут ми можемо визначити динамічну назву для поля. Наприклад, для дата дії потрібно написати валітідідейтнейм. Свон Вигенеченжіамнепик Усі технічні назви воду пишуться у нижньому регістрі з підкресленням, щоб їх можна було б зіставити зі змінними самої системи. Якщо ви не знаєте технічну назву якогось поля, її легко знайти воду. Для цього потрібно увімкнути режим розробника. Далі відкриваємо продажі, «Пропозиції» та вибираємо будь-яке замовлення. Наводимо курсор на знак питання біля потрібного поля, і у вікні, що вигулькне, побачимо технічну назву. Наприклад, для поля дата дії, технічна назва «Validity Date». Тепер повертаємося до нашого заголовка в PDF. Припустимо, що ми успішно налаштували всі текстові поля, що хотіли. Чудово, тепер нам слід переконатися, що зв'язок між текстовими полями PDF та динамічними змінними воду налаштований правильно. Спочатку відкриємо файл. Далі вибираємо експорт. Це відкриє нове меню. Тут потрібно вибрати Зберегти як PDF. якщо з'являться помилки, просто ігноруйте їх. Тепер, коли все готово, натискаємо Зберегти. Чудово. Повертаємось до оду. Отже, ми знову в базі оду у розділі налаштування заголовки та Колон титули». завантажуємо наш pdf заголовок за допомогою кнопки Завантажити, і він одразу з'явиться у списку. Відкриваємо його та натискаємо Налаштувати динамічні поля. Колонка назва поля у формі містить. Текстові поля, які ми додали в документи за допомогою PDF-редактора. Колонка шлях містить технічну назву відповідного поля воду. Наприклад, наша дата дійсності «Validity Date» правильно відповідає шляху воду. Це означає, що система автоматично її розпізнала, і нам не потрібно вручну коригувати зв'язок між полями. Однак є цікава особливість. У pdf редакторі ми використовували партнер name, А ОДУ це партнер айді із крапкою. Деякі редактори PDF не підтримують крапки у назвах полів. Але якщо використовувати підкреслення замість крапок, оду самостійно знайде відповідне поле. Тепер повертаємося до нашого pdf документа. Тут є корисна інформація. зокрема тип документа та назва файлу також ми можемо додати цей PDF у шаблони комерційних пропозицій. це означає, що при створенні пропозиції система автоматично підставить потрібний PDF. Обираємо перший варіант зі списку. Якщо у вашій базі декілька компаній, то можете прив'язати цей заголовок до конкретної компанії якщо залишити це поле порожнім, заголовок застосовуватиметься до всіх компаній у базі. динамічні поля теж відбиваються у списку, що ми переглянули раніше. є також історія змін, яка показує, хто і коли вносив правки. коли все перевірено. натискаємо зберегти. Вигляд просто чудовий. Тепер перевіримо, як це працюватиме в реальних обставинах. Для цього відкриваємо продажі, пропозиції, натискаємо Створити. Оберемо клієнта Гейл». Чомусь сьогодні хочеться почати з літери «А». Далі обираємо шаблон комерційної пропозиції, офісні меблі. Чудово, Все готово. Переходимо до теми «Конструктор пропозицій. Де містяться всі pdf заголовки та колон титули, що ми створили. Можемо обрати, які з них будуть використані для цієї пропозиції. Додамо новий заголовок, що ми щойно створили. також додамо розділ про нас, адже абі Гейл новий клієнт. їй цікаво дізнатися більше про нашу компанію. додамо ще відгуки клієнтів. А ось умови та положення пропустимо. Все одно їх ніхто не читає. все налаштовано. Час надіслати цю комерційну пропозицію клієнту. Натискаємо надіслати електронною поштою. Тепер чекаємо, поки система створить гарний pdf документ. Після надсилання можемо відкрити pdf пропозицію, щоб перевірити її. І що ж ми бачимо, долюбчики? Усе налаштовано, ідеально є дата дії, номер замовлення, ім'я клієнта, все як треба. Ого, у нас тут абсолютно все, що потрібно, і звісно, сама пропозиція теж тут. ось і все, одолюбчики. Ви тільки що побачили, як легко створювати, налаштовувати та використовувати конструктор комерційних пропозицій. Оду. Спостерігайте за новими навчальними відео-оду. Сподіваюся, це буде захоплюючим. А поки візьміть смаколиків та хайда до прикусу. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера ОДУ в Україні компанії Квікду. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар. Бережи нас зсу.